Поточним ремонтом доріг у Слов'янську вже кілька років займається комунальне підприємство «Водозниження». Організація має спеціальну техніку та фахівців для успішного здійснення ямкового ремонту дорожнього покриття. Та поки бригади підприємства вимушені латати дірки в асфальті підручними матеріалами.
Асфальтовой крошкой, то, что сняли в прошлые года. До начала текущего ремонта дорог мы основные маршруты, это маршруты троллейбуса сильной ямочности. Например, у нас есть основной такой участок улица Сользаводская возле моста, есть на генерала Батюка, есть Камяхова. Мы это участки <clears throat> регулярно подсыпаем.
Проте ефективність таких заходів вельми сумнівна, адже фахівці зазначають, при дощовій погоді вміст підсипаної вибоїни зникає під колесами автівок.
В лужу, где в ямах стоит вода, она не держится даже час. Это просто лишь расходы. Это загрузка автомобиля, поддержать, люди засыпают, она не держится. Вчера мы вас подсыпали Артема, пока она более-менее держится. Сегодня дождь пойдет вечером, его не будет. То, что мы подсыпаем, она в последующем мы или под бордюром их убираем, или в ливнеприемные колодцах убираем.
Щорічна підсипка – це вимушена тимчасова міра. Що ж до запланованого поточного ремонту доріг Слов'янська, він розпочнеться за умови теплої та сухої погоди.
Текущий ремонт мы начнем, как только среднесуточная температура воздуха будет плюс 10. Пока у нас в нашем регионе ни одна завод по изготовлению асфальтобетона не работает. Есть некоторые соседние города делали в середине конца марта, ложили, попытались ложить асфальт, а его уже нет, 2 недели не удержалось. По той простой причине, что асфальт холодная, мокрая, она держаться не будет.
Ніяких нових технологій щодо укладання асфальту та складу асфальтобетонної суміші КП «Водозниження» запроваджувати в цьому році не планує. Кошти депкорпусом Слов'янської міської ради виділені, визначилися із переліком доріг, які ремонтуватимуть у першу чергу.
На первый транш по текущему ремонту выделено сессией. Я конкретную сумму не могу, по-моему, 640 тысяч выделено в мартовской сессии, выделено на первый транш. <clears throat> Так что мы готовы приступить к ремонту, текущему ремонту дорог. Ждем только погоду. Это Ленинградский, это улица Свобода, Фрунзе, Фрунзе юных коммунаров, Генерала Батюка, Камяхова. Тут есть все центральные улицы, будем те необходимые, где городские транспортные средства ходят, мы начнем в первую очередь. Мы с Краматорским заводом будем работать, работать будем в Райгородке завод, это агротехсервис. Вырубали, продули, прочистили, смазали битумом, затем ложим асфальт и закатываем.
Існує вірогідність того, що допомагати водозниженню у здійсненні поточного ремонту додатково запросять підрядну організацію, аби в короткі терміни впоратися із поставленим завданням. Адже стан доріг в Слов'янську, втім, як і в інших містах країни, майже критичний. Крім того, в цьому році планують проводити не тільки ямковий, але й капітальний ремонт проїзної частини деяких вулиць міста.
Руководство города ищет средства о том, что и сделать и капитальный ремонт. Также нам нужно будет <clears throat> выделено сейчас на обследование мостов, паспортизация обследования мостов, городских мостов. Я думаю, что в дальнейшем тоже будет изыскивать денег и ремонта их.
Є сподівання на те, що частина коштів, що надходять до міської казни від акцизних зборів із продажу алкогольних напоїв, тютюнових виробів і паливно-мастильних матеріалів, в цьому році дозволить відновити дорожнє покриття більшої кількості вулиць Слов'янська. А поки КП «Водозниження» зазнає збитків через витівки нечесних на руку городян, що намагаються покращити своє матеріальне становище за рахунок майна підприємства. За всіма фактами подані заяви до правоохоронних органів.
Почти у нас за последний месяц воруется каждую ночь ливнеприемные решетки. И за прошлую ночь тоже <clears throat> по Юных Коммунаров в району музея опять сорвали ливнеприемные решетки, даже с обечайкой вынесли. Мы их привязываем о том, чтобы не украли, решетки не украли. Они решили все вместе. Восстановление для этого решетки минимум обходится там 250, от 250 до 350 гривен. Это только материал. Не говоря о том, что мы берем материал, сами варим, сами устанавливаем.
Щодо позитивного, напередодні Великодніх свят бригади КП «Водозниження» сумісно з ЖЕКами, слов'янськими організаціями та підприємствами продовжують приводити місто в порядок, займаються прибиранням доріг, весняним очищенням прибордюрного бруду, вивозом зібраного сміття. В найближчих планах здійснити побілку бордюр та нанести розмітку доріг.